Маленькому Сашкові немає ще й місяця. Дитина ніколи не дізнається, що таке турбота тата. Чоловік загинув до народження сина. 22-річний Василь Каплун працював у Тернополі на будівництві. Утеплюючи фасад будинку на вулиці Овочевій, він впав з висоти 11-го поверху. Помер на місці. Трагедія трапилася 12 червня. Напередодні Василь дізнався, що його дружина народить сина.
Він був дуже щасливий. Всім казав, що у нього буде син. Дуже спорили з ним, як його назвати. Я хотіла Артем. А Василько перед смертю написав на листочку, що хоче Сашко. Я назвала його Сашко. На чоловіка похоже. У нього була вена, так, навіть вена. У нього така сама в дитини, як у чоловіка була. Очі не знаю, які будуть. Личко таке, в мене було маленьке світле волосся, в нього темніше чуть-чуть. Народився, був копія, кажуть, як Василько, копія Василька.
Важкі були пологи, зробили вже в кінцевому результаті кесарево. Але, слава Богу, і з нею, з дитиною все добре. Трошки дало відпочаток того, що такий стрес, трошки плачеть. Дитинка здорова, але то, що ми собі так думаємо, що все ж таки це пов'язано з тим, що вона пережила.
Василь Каплун, вийшовши з армії, пішов на будівництво, де пропрацював 2 місяці.
З армії чекала, потім поженилися. Найкраще. Таких людей дуже мало. Добрий, внімательний, нікому зла не бажав. Всім намагався допомогти, чим міг.
За словами свідків, на будівництві техніки безпеки не дотримувалися. Сіток на риштуванні, як і пасків безпеки, не було. Поліція розпочала кримінальне провадження. Працювала і комісія в управлінні держпраці. Втім, випадок не визнали виробничим, оскільки 22-річний Василь не був офіційно працевлаштований.
Я думала, що там нема небезпеки. Я навіть не знала, що він причеплений. Там всі винні, що не дали йому безпеки, там всі винні. Я хочу, щоб вони були покарані, ну, мало ймовірно. Я кажу, гроші все вирішують в цій державі. Я сумніваюся, що хтось буде покараний.
Сьогодні підтримує дружину покійного Василя Любов Солтис. Жінка втратила свого сина кількома днями раніше, 8 червня. 20-річний Володимир Солтис загинув на підприємстві «Колос-2» у Теребовлі. Там лист бляхи перерізав йому горло. Випадок визнали виробничим. Втім, зараз жінка бореться, щоб розслідування провели об'єктивно і покарали всіх винних. А будучи вже не один рік волонтером, з допомогою приїхала і до сім'ї Василя Каплуна.
Щоб вона могла то все пережити, бо то є невиносимо, то невиносима біль, невиносима втрата.
Бо в мене таке саме, от-от за малого, і слідство, так як все, трошки тормозить, не йде в правильному руслі, хтось прикриває, бо з моєю справою. І знаємо, що справа зараз в Києві на експертизі, а які документи, яка документація відправлена, ми нічого не знаємо.
Постраждалі Любов Солтис і Марія Каплун вважають, що винних можуть так і не покарати. 12 грудня мине вже півроку, як немає Василя Каплуна. Втім, чия халатність призвела до непоправного, досі не встановили. Рідні лише чують, розслідування триває.
Підозру нікому не висунули. Справа 1,5-2 місяці була в Києві, тут вона приїхала з Києва, тобто ніяких вказівок, нічого Київ не дав по цьому резонансі. Хтось десь стоїть над цим, що це розвалити справу і не довести її до суду.
За словами адвоката постраждалої, зараз у цій справі важливо провести інженерно-технічну експертизу.
З'ясування, чи відносяться роботи, які проводила особа на риштуванні, до робіт з підвищеною небезпекою. Відповідно, якщо ці роботи є такими, вони врегульовуються законодавством. А також предметом вивчення цієї експертизи є дії особи або бездіяльність відповідальних осіб, які зобов'язані контролювати дотримання законодавства особи, які проводять будь-які ремонтні роботи чи будівельні роботи. І ключовим фактором в цьому питання щодо встановлення причинно-наслідкового зв'язку з настанням нещасного випадку, а також дій чи бездіяльність відповідних осіб.
Складність таких кримінальних проваджень саме у встановленні причетності тих чи інших осіб. Досить часто такі справи навіть не доходять до суду.
Відсоток є значно малим в порівнянні того, скільки зареєстровано кримінальних проваджень за такою правовою кваліфікацією і скільки скеровано до суду. Єдине, що можу звернути увагу на те, що мені вдалося промоніторити в реєстрі судових рішень, зокрема ті провадження, які надходили до суду, як правило, закінчувалося обвинувальним вироком і визнання особи, яка обвинувачилася винною у вчиненні кримінального правопорушення. Тобто виправдальних вироків мені не вдалося знайти.